В ефірі новини у цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська.
І Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТВі. Вітаємо! У цьому випуску ми розкажемо про такі події.
Їм знадобилося лише десять хвилин. Депутати Київради зібралися на засідання і швидко розділили майже сто мільйонів гривень. Без бійок не обійшлося.
Умань готується до паломництва майже тридцяти тисяч хасидів. Для підтримання порядку залучать не лише українських правоохоронців, а й ізраїльську поліцію.
Ліберійське видання «Heritage» повідомляє про затримання Олега Лісогора. Відомого українського спортсмена підозрюють у викраденні людини.
Майже сто мільйонів гривень розподілили сьогодні столичні депутати. Київрада зібралася на позачергову сесію, а за десять хвилин депутати розійшлися. Встигли внести зміни до міського бюджету.
Усе це відбулося попри шалений опір депутатів від опозиції. Спершу їх взагалі не пускали, утім вони таки потрапили у будівлю через вікно. На заваді як депутатів, так і журналістів стали бійці «Беркуту». На місці події працювала наша колега Ксенія Веркалець, яка теж постраждала у сутичках. Ксенія, вітаю! Як усе відбулося сьогодні і, власне, як ти сама почуваєшся?
Добрий вечір, колеги. Почуваюся вже краще. За кілька годин до початку засідання під Київрадою зібрались молодики міцної статури. Центральний вхід перекрили металевою огорожею, а саму будівлю пильнували правоохоронці. На під'їздах до Київради стояли цілі автобуси. Я нарахувала їх більше двадцяти з підкріпленням, з бійцями спецпідрозділу «Беркут». Під Київрадою заполонили площу медики та вчителі. Вони вимагали депутатів провести засідання та проголосувати за рішення виділення муніципальних надбавок.
Ми прийшли боротися, дуже малі зарплати. Тому ми прийшли, щоб в нас не забирали ці надбавки.
Провладні ж столичні депутати забарикадувались всередині ще за кілька годин до початку засідання. Опозицію в сесійну залу не впускали. Після того, як нардепи на чолі з Арсенієм Яценюком не змогли зайти в двері через перепони «Беркуту», вони увірвались у вікно. Уже всередині під час штовханини постраждав свободівець Едуард Леонов. З Київради він вийшов із закривавленим обличчям та руками.
На нас напали працівники міліції, співробітники «Беркуту». Мене повалили разом з моїми побратимами, били ногами, руками, мені відбили нирки, розбили, мене, розірвали до крові. О, там потрощили меблі всередині працівники міліції, Коли я просив надати мені м- медичну допомогу, мене просто витягнули на, на вулицю, кинули на сонце, оточили працівники міліції і не давали мені рухатися.
А поки народні депутати намагались прорватися у сесійну залу, Галина Герега похапцем оголосила про початок засідання і провела його за якихось десять хвилин. На моїй, на моїй пам'яті так швидко засідання Київради ще ніколи не проходили. І депутати проголосували за всі рішення, які були на порядку денному. Серед них і перерозподіл майже ста мільйонів гривень на муніципальні надбавки. Окрім того, вони проголосували за звернення до Верховної Ради. А засідали за десять хвилин, все ухвалили і розійшлись.
Не допустили на засідання сесії ні народних депутатів України, ні депутатів Київської міської ради від опозиції. Сесію вони провели за п'ять хвилин, як щурі, швидко збіглись і розбіглись.
Без будь-яких пояснень, просто стала кордоном міліція і на вимогу справедливу нас пропустити була просто мовчанка. На вимогу покликати їхнього старшого, щоб пояснити цю ситуацію, була просто мовчанка. В цей час сесію було відкрито, провладні депутати проголосували бліцкригом за десять хвилин всі питання, які виносилися сьогодні на порядок денний, і таким чином сесія була проведена.
На переконання опозиції, депутати Київради так чіпляються за свої повноваження заради дерибану київських земель, забудови історичних територій та знищення зелених зон. Під час сьогоднішнього засідання перед Київрадою сталося кілька сутичок. В одній з них намагались розкидати по всій вулиці нашу знімальну техніку, в другій сутичці під час того, як ми записували інтерв'ю, дісталося мені. Прошу подивитись це відео.
Мене, мене особисто там воно в толпі побили. Та кому я їх навіть... Я...
Тим часом речник київської міліції Ігор Михалко усю провину в усіх провокаціях списав на народних депутатів, а от його підопічні правоохоронці лише стояли на охороні правопорядку.
Я не був.
Ваші співробітники були всередині?
Наших, наших співробітників там не було. Я ще раз повторюю, співробітників наших не було. Були тільки зовні.
Нет, внутри тоже ваши ребята были. Почему?
Ну, якщо у вас є така інформація, у мене такої інформації немає.
Знаю, що вже на цю мить прокуратура взялась перевірити законність дій як депутатів, так і міліціонерів під час сутичок під Київрадою. Колеги?
Ксенія, дякуємо тобі. Ну і, власне, про ситуацію в Київраді ми сьогодні докладніше проговоримо у випуску о двадцятій тридцять, тож дивіться, ну а ми зараз продовжуємо випуск.
Зв'язки і гроші – ось що допомогло Петру Мельнику втекти з-під домашнього арешту. Так вважають вітчизняні фахівці з безпеки, які досі намагаються зрозуміти, як колишньому ректору податкової академії вдалося зникнути.
Щоправда, нових версій вони не висунули, але пролили світло на саму схему втечі. Більше інформації у нашої колеги Олени Стецюк. Олено, привіт, тобі слово.
Вітаю, колеги. Сумнозвісний ректор Петро Мельник роками маскувався, аби професійно втікти за кордон. Таку думку сьогодні висловив експерт з безпеки Сергій Шабовта. Він каже, втеча Мельника була очевидною і каже, що він мав певні зв'язки у правоохоронних органах, тож міг перетнути кордон як з власним паспортом, так і з документами родича. Та думає, що Петро Мельник все ж таки за кордоном, а не в Україні.
Людина, як правило, тікає від держави, розуміючи, що десь за кордоном в неї шанс є показати себе якимось там біженцем або взагалі людину, яку влада там образила. А в Україні він завжди буде в тому статусі пригніченого очікування, тому що рано чи пізно на нього можуть вийти якимось шляхом, через якісь зв'язки, через відслідження, там, дзвонки чи ще через щось.
І ще один момент, оточений таємницею, чи був, власне, електронний браслет. Це буцімто як шапка-невидимка, яку ніхто взагалі не бачив, кажуть експерти. Якби такий пристрій і був, то Мельник навряд чи б утік. Хіба що браслет був спеціально зіпсованим.
Документ, вся эта ерунда по поводу того, что
А от в Ізраїлі так, як Мельник, не роблять, каже заступник міністра внутрішніх справ Ізраїлю.
Браслеты представляются не людям, у которых есть опасания, что они э, сбегут, уедут или прочее. Это те люди, которые понимают, что они находятся под арестом, но вместо того, чтобы быть в тюрьмах, они предпочитают домашний арест. Эти люди у нас в Израиле проходят ряд проверок психологических, соци... с социальными работниками, которые подтверждают, что этот человек э, понимает, что браслет, конечно, его можно снять, его можно а, оставить, есть, но это люди, которые понимают, что если они нарушат условия получения электронного браслета, и они попадут в тюрьму, у них уже нету больше другого выхода, и они там остаются.
Журналіст Анатолій Шарій, який отримав політичний притулок в Є С, припускає, що Мельнику допомогли утікти, давши йому, так би мовити, вікно у три дні, та припускає, що він у Росії.
И он переходил границу абсолютно легально, абсолютно спокойно. То есть сейчас рассказывать, это эм вэ дэ выгодно сейчас рассказывать о том, что его там перевезли там на подводной лодке и тому подобное. Он просто спокойно пересек эту границу по своим документам. Его никто не имел права задерживать. Его просто не искали, его не ищут и сейчас. Потому что эм вэ дэ не может объяснить, почему на сайте Интерпола нет его э, светлого лика.
Екс-депутат може перебувати у Франції. Про це повідомив медіа його племінник Роман. Він припускає, що його дядько міг завітати у гості до свого колишнього ген... е, друга генпрокурора Святослава Піскуна. Буцімто в Австрії, куди приписують подорож Мельнику, ЗМІ, у нього нікого немає. Крім того, Роман підтвердив, що брат відомого екс-ректора Олександр дійсно не знайшов, не знайшов свого паспорта, яким Петро Мельник міг скористатися для транзиту Білоруссю.
У вівторок його викликали у міліцію давати свідчення після втечі Петра Володимировича. Він кинувся за паспортом, адже його треба було міліції пред'явити, а паспорта нема. Петро в Австрії? Навряд чи. Я не чув, щоб у нього там були друзі. Можливо, він у Франції. Я чув, там живе його найкращий друг Піскун.
Мені варто лише додати хіба що те, що на цю прес-конференцію сьогодні запрошували і представників Міністерства внутрішніх справ. Проте самі організатори кажуть, що отримали лише формальну відписку, що буцімто тема сьогоднішнього заходу «Хто допоміг втекти Мельнику» просто некоректна. Колеги?
Олено, дякуємо тобі. Ну а ми продовжуємо випуск і переходимо до інших новин. У торговельній війні України і Росії може наступити перемир'я. Наразі керівники митних служб обох країн вирішують, як відновити перевірки на кордоні і врешті допустити українські товари в Росію.
Наскільки швидко чиновники зможуть домовитися, з'ясовував наш колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт. У тебе є якісь позитивні прогнози?
Вітаю, колеги. Нічого позитивного немає, суцільний негатив. Експерти переконані, що у поведінці Росії вона керується не стільки економічними, скільки політичними мотивами. Оскільки в економічній складовій нібито все гаразд, адже товарообіг між двома державами невпинно зростає, і він значно більше, ніж з країнами Євросоюзу. За даними експертів, дев'яносто шостого року товарообіг з країнами С Н Д становив вісімнадцять мільярдів доларів, а торік він зріс до шістдесяти мільярдів. Відтак, експерти вважають, що Росія тисне на Україну і хоче, аби ми не підписували угоду про асоціацію з Є С.
Совершенно очевидно, что это была просто проба э, для того, чтобы, скажем, в дальнейшем выработать какие-то более, более весомые, более значительные методы влияния на Украину, с тем, чтобы в конечном счете остановить э, подписание угоды про ассоциацию.
Знову ж таки, демонстрація сили, такий натяк, що може трапитися, якщо Україна буде просувати інтеграцію з Є С. Водночас, якщо припустити, що така ситуація триватиме, очевидно, вона найбільше вдарить по торгівлі сільськогосподарською харчовою продукцією, яка псується швидко.
Нагадаю, напередодні у неділю Азаров із Медведєвим поспілкувалися телефоном. Сторони дійшли згоди, що усі проблемні питання швидко будуть врегульовані. Натомість експерти не виключають, що за цією війною стоїть лідер руху «Український вибір» Віктор Медведчук. Так, у суботу на міжнародному турнірі з професійного бойового самбо в Сочі разом з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним він був присутнім. І, як повідомляло в суботу «Дзеркало тижня», Медведчук спільно з радником президента Росії Сергієм Глазьєвим на замовлення Путіна брав участь у розробці російської стратегії щодо недопущення підписання Україною угоди про асоціацію з Є С і втягування її до Митного союзу. Натомість сам Медведчук вже спростував цю інформацію у ЗМІ і назвав «Дзеркало тижня» жовтим виданням, яке все придумало. Ну і наостанок скажу, як ви вже зрозуміли, експерти кажуть, що ця ситуація, ця так звана війна, вона тимчасова, утім, коли вона припиниться, ніхто прогнозувати не береться. Утім, вже є певні наслідки і з боку України. Так, вітчизняні бізнесмени почали розглядати альтернативні ринки збуту замість Росії в країнах Азії та Африки. До того ж, навіть завод бізнес-спонсора Януковича Рената Ахметова «Запоріжсталь» призупинив введення, ввезення своєї продукції у Росію. Тобто, як бачимо, суцільна політика, колеги.
Віталію, дякуємо тобі, але ти так розпочав свою розмову, що, свою розповідь, що немає ніякого позитиву, суцільний негатив. Ти знаєш, я хотіла б тобі сказати, що ну насправді, можливо, і є позитив. Можливо, тепер наш український бізнес орієнтуватиметься більше на Європу, а не на Росію. Тому ми можемо побачити, що все ж таки якісь плюси в цьому є.
Питання, питання так само в тому, що все ж таки з'являться якісь правила гри для українського бізнесу, і їх треба буде дотримуватися, і це так само великий плюс. Дякуємо Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розповідав про геополітичні чинники митної війни з Росією.
У Ліберії затримали українського плавця Олега Лісогора, якому закидають викрадення людини. Про це пише ліберійська газета «Heritage». Багаторазового чемпіона Європи і світу з плавання, а також його ділового партнера, власника казино українця Миколу Чернишова, звинувачують у насильницькому утриманні ще одного українця – Олега Сліпченка. Як пояснюють затримані, затримані, вони запідозрили останнього у зв'язках із кримінальними колами в Україні і вирішили повернути його на батьківщину. Заманивши Сліпченка на вечерю до квартири, чоловіки його там зачинили і протримали дев'ять днів. Місцева поліція звільнила бідолаху лише тоді, коли він, порізавши руку, написав на вікні власною кров'ю «Допоможіть». Обом українцям уже висунули обвинувачення. У ем зе ес повідомляють, що зв'язалися із Олегом Лісогором, і він же стверджує, що перебуває на волі і про жодні звинувачення проти себе не чув.
Єгипет оговтується від кровопролить. Протести вщухли, стрілянина затихла, утім напруга всередині країни залишилася.
Поліція арештовує ісламістів у той час, як уряд і брати-мусульмани шукають згоди. Чи є надія на компроміс, розкаже наша міжнародна оглядачка Анастасія Сорока. Насте, привіт, розповідай.
Андрію, Наталко, Єгипет оклигує після п'ятиденних потрясінь. За криваві вихідні там загинуло близько ста осіб. І після сутичок між прихильниками братів-мусульман і е, військовиками не забарилися й арешти. За ці ж вихідні поліція арештувала понад тисячу прихильників Мурсі, і чверті, щодо чверті з них уже почали розслідування, закидають їм убивства і тероризм, до речі, серед затриманих і брат лідера Аль-Каїди Аймана Аль-Завахірі. Єгиптяни ж намагаються повернутися до звичного життя. Каїр уже тоне у заторах і поспішає у справах. Утім, нещодавні погроми невпинно, про нещодавні погроми невпинно нагадують зруйновані будівлі і повсюдні поліцейські блокпости. Крім того, в Єгипті нині надзвичайний стан і жорстка комендантська година. Військовики чатують на в'їзді до центру столиці, зокрема до площі Тахрір, епіцентру е, усіх протестів. Перестрілки в Єгипті із середини, е, із середи забрали життя за останні, за останніми підрахунками близько вісімсот п'ятдесят людей. Сутички втихли, утім напруга в країні не вщухає. Єгиптяни бояться нових протестів.
حاله اكتئاب جماعي في الدولة كلها.
У Єгипті нині неспокійно. Ми боїмося, ми усі дуже пригнічені. Не знаємо, що робити.
مش عارفين نعمل إيه، إحنا مصريين، إحنا مش عارفين نعمل إيه.
Ми, єгиптяни, поняття не маємо, що робити.
طول النهار فاتحين القنوات التلفزيونية، حتى مش عايزين نخرج، مش عايزين حتى نقعد مع أولادنا، مش حاسين باي اي متعه في الحياة.
Ми цілими днями дивимося новини. Нам не хочеться працювати, бавитися з дітьми. Ми втратили радість життя.
Брати-мусульмани і уряд уже хоч і не перестрілюються набоями, утім продовжують стріляти одне в одного словами. Ніяк не знайдуть винуватця у кровопролитті. Очільник військового уряду напередодні звернувся до єгиптян із словами «Серце Єгипту відкрите для всіх його синів». Утім пізніше зазначив, злочинців це не стосується.
Ми не терпітимемо зрадників, шахраїв і тих, хто несе загрозу, присягаюся у цьому.
Своїх позицій хоч і не полишили, але скасували заплановані мітинги і закликали своїх прихильників більше не виходити на вулиці, мовляв, аби знову не зчинялася стрілянина. І поки єгиптяни силкуються налагодити спокій всередині країни, їх долю на міжнародній арені вирішують європейці. Європарламент сьогодні скликав засідання в Брюсселі. Буцім збираються вжити економічних заходів, аби примусити чи, чи то пак підштовхнути єгиптян до миру. Під ударом Європи можуть опинитися п'ять мільярдів доларів, перепрошую, п'ять мільярдів євро грантів і допомоги Єгипту.
Точне рішення ми приймемо десь всередині тижня. Нині ж ми переглядаємо наші відносини з Єгиптом. Наше рішення напряму залежить від того, як складатиметься ця ситуація.
Сполучені Штати, які вже раніше скасували свої військові навчання з Єгиптом, теж відкликали щорічну допомогу у розмірі півтора мільярда доларів із Єгипту. Тим часом в Україні активізувалися бойові угруповання. Сьогодні на Синайському півострові бойовики обстріляли автобус із поліцейськими, загинуло двадцять чотири правоохоронці. Тим часом країни і досі продовжують наголошувати, щоб громадяни не їхали до Єгипту, поки там все не налагодиться. Серед таких країн і Україна. Колеги.
Насте, дякуємо. Разом із тобою будемо слідкувати за розвитком подій у Єгипті. Сподіваємося, що там все-таки все вщухне. Ну а ми продовжуємо випуск.
Аль-Каїда готує низку терактів у Європі. Цілями угруповання можуть стати залізничні шляхи, тунелі та лінії електропередач. Про це попереджає Агентство національної безпеки США. Воно перехопило розмови між керівниками Аль-Каїди. До можливих терактів вже готується Німеччина. Спецагенти та поліцейські у цивільному патрулюють найважливіші залізничні станції та швидкісні шляхи країни.
У Німеччині озброєний чоловік взяв у заручники кількох осіб. На місце події прибули бійці спецназу. Інцидент стався вранці у центральній ратуші баварського міста Інгольштадт, всього за кілька годин до приїзду канцлера Німеччини Ангели Меркель, яка подорожує країною в рамках її передвиборчої кампанії. Поліція наразі не пов'язує інцидент із запланованим візитом голови уряду. Достеменно невідомо, скількох осіб захопив злочинець. Відомо, що серед заручників є третій бургомістр міста і працівники ратуші. Усі вони перебувають в офісі мера на першому поверсі. Мотиви вчинку злочинця теж незрозумілі. До цього часу він не висунув жодних вимог. Поліція каже, що чоловік психічно хворий. Він числиться на обліку однієї із психіатричних клінік міста. Зараз ведуться переговори щодо визволення заручників. Щойно ми отримали інформацію, що зловмисник відпустив третього бургомістра Інгольштадту. Решта заручників і надалі залишаються в приміщенні ратуші.
Амур перевищив історичний максимум. Рівень води в російській річці досяг шести метрів і продовжує зростати. У Хабаровському краї, Амурській області і Єврейській автономній області оголосили надзвичайний стан. Російські служби евакуювали близько двадцяти тисяч жителів Далекого Сходу. Утім, стихія загрожує ще ста тисячам людей. Синоптики прогнозують, що рівень води в Амурі може сягнути семи з половиною метрів. Паводки на сході Росії тривають з кінця липня. Сильні зливи ускладнюють роботу рятувальників.
Мільйони християн у світі відзначають свято Преображення Господнього, відоме в народі як Яблучний Спас. Українці ж на початку Успенського посту відзначили ще і тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Русі. У столиці урочисто освятили головний храм Української греко-католицької церкви. Понад десять тисяч прочан з найвіддаленіших куточків світу приїхали подивитися на цю подію. А глава церкви зауважив, навіть у свято слід пам'ятати про історію.
триста вісімдесят років тому ми, як унійна церква, втратили свій собор у Києві. Якраз після такого, я би сказав, круглого періоду часу ми отримали сьогодні наш кафедральний собор Воскресіння Христового. Коли мова йде про розвиток нашої церкви, то кожна східна, зокрема католицька церква, у своєму розвитку прямує до патріархату. І тому ми маємо патріарший собор на своїй території, і тому ми сподіваємося, що наступним таким кроком це буде проголошення патріархату Української греко-католицької церкви.
Більше про події понеділка розкажемо о двадцятій тридцять. Читайте і дивіться наші новини на сайті T V I крапка U A.
Дякуємо, що довіряєте нам, і до зустрічі!